Ну, все началось где-то в четыре, где-то в полчетвертого утра нас разбудили. Четыре мы собрались, и где-то в пол, пол пятого утра все, все началось. Штурм. Это первый, первый бой был. Такой, сери- ну, как бы, сейчас он кажется несерьезным, но тогда он нам казался серьезным. И основная часть боевиков, они успели убежать. Ну, еще ночью была погоня за ними, и они успели уйти в сторону Донецка. Ну, потом начали зачищать, ну, саму зачистку проводить. Да, отстреливались они, я помню эту фразу, русские не сдаются, но когда пряник выехал, начал, <laughs> начал работать, они быстро сдались. <laughs> Я не был никаким спецназовцем, ни военным, никто из наших не был никаким военным. Просто люди понимали, если не мы сейчас, ну, не мы сейчас начнем, ну, освободим или пойдем просто, просто вперед, никто не пойдет. Тогда армия была разрушена, ну, все было крахом. Каждый, каждый уголовник, бандит мог, ну, делать, что ему захочется.
Вже легендарна бронемашина, яку азовці жартома називають «пряником». Тоді, тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого, неабияк допомогла воїнам під час звільнення міста Маріуполь. Це сьогодні у полку є і потужна техніка, артилерія. Все трималося на патріотизмі бійців, їхньому бажанні звільнити свою землю від терористів. Рівно рік тому, тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, добровольчий полк «Азов» звільнив місто Маріуполь від сепаратистів. Протягом кількох місяців майже п'ятсоттисячне місто знаходилося в окупації. Нині ж тут скрізь українська символіка. Під час святкування Дня визволення Маріуполя на колишній площі імені Леніна, нині це площа Свободи, містян небагато. Тут і досі панують проросійські настрої. Проте ті, хто прийшли, щиро радіють. Маріуполь – це українське місто, і звідси вигнана сепаратистська нечисть. Вікторії п'ятнадцять. Вона родом із прифронтового села Павлопіль. Війна змусила її родину покинути домівку. Дівчина згадує, як тішилася, коли місто звільнили від терористів.
Ну, Мариуполь мирный, конечно же, намного лучше, чем когда, ну, там какие-то э, протесты сепаратистские. Конечно, он лучше, когда мирный, когда люди ходят, улыбаются, а не ходят, плачут и бегают, говорят, нас убивают. Моя семья настроена на Украину, мы не хотим в Россию, везде по-своему хорошо. Им нравится жить в России, они живут в России, мы живем в Украине, нас это устраивает.
Не відступати та продовжувати наступ просять маріупольці командира полку «Азов» Андрія Білецького. Провідник каже, його воїни здатні дійти до російських кордонів.
Донбас, він і так і був українським.
Багато в чому так.
Маріуполь також українське це місто. Це неправда, що тут багато таких сепаратистських настроїв. Тут просто потрібно, щоб народ України, щоб війська показували свою міць. І ми обов'язково отримуємо перемогу над цими загарбниками. Обов'язково.
Я це знаю.
Но нам вже, вже немає ніякого часу ждати, коли буде наступ.
Люди, люди повинні розуміти, що а, люди повинні розуміти, що мої ротні, е, командири артилерії і так далі, вони не приймають рішення.
Нам потрібен наступ.
Приймають рішення
Рішення повинні приймати народ України.
згодом. Оборона никогда не строится на, не базируется и на э, бетонных сооружениях. Сила обороны исключительно в силе солдата, в атаке, огне. Нельзя верить в то, что доты нас спасут. Спасет храбрость солдата, спасет техника, которая должна, даже если ты обороняешься, в первую очередь атаковать, а не замыкаться на дотах, линиях обороны. А доты — это большая возможность закапывать э, государственные миллионы в землю, в бетон и песок.
Олег Петренко, рядовий полку «Азов», а нині ще й політик, переконаний, побратими південний передній край зони антитерористичної операції не здадуть та не відступлять. Воїни чекають наказу йти вперед та звільняти окуповану частину України.
Азов звільнив Маріуполь, Азов відстояв Маріуполь в кінці минулого літа. Азов е, провів е, єдину за бага... ну, за великий останній час е, успішну наступальну операцію взагалі з нас, з української сторони, і відтіснив е, сепаратистів до, до Широкіно. І тим самим е, ну, вже нема вже е, можливості у сепаратистів обстрілювати е, ну, такі вже крайні райони Маріуполя. Азов, е, мало того, що здійснив успішну е, операцію по звільненню Маріуполя, Азов е, був ініціатором. Азов, це, скажімо так, придумав, що пора Маріуполь звільняти. І вже по щаблях, по, ну, покроково просували цю ідею, отримували дозволи всі на проведення цієї операції. Паралельно підготовка була.
Нині терористи продовжують час від часу дошкуляти півмільйонному місту. дванадцятого-п'ятнадцятого червня місцеві змушені були сидіти без голубого палива, тому що ворожий снаряд втрапив у газогін. Проте патріоти не втрачають оптимізму і вірять, у тих, хто підтримує тероризм, з часом відкриються очі на буремні події дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років на сході української держави. Пан Петро не з чуток знає, як воно – жити в окупації.
Немножко раньше, чем год назад, были ужасные события. Жизнь была очень тяжелая. В том смысле, что мы сидели и ждали, когда придут нас, начнут или в ямы бросать, или пытать, или выгонять, или убивать. Мы под таким же непонятным временем проводили выборы. Д Н Р был на один квартал выше, а мы, выборча, наша окружная комиссия, была на один квартал ниже. И вот мы проводили выборы месяц, и каждый день ждали, сегодня или завтра, сегодня или завтра, или же ночью придут, нас грохнут. Ну, слава богу, обошлось, спасибо ребятам. Одно непонятно, если Моисей сорок лет водил свой народ для того, чтобы они э, поняли, проснулись и очнулись, то сколько нужно водить наш, извиняюсь за выражение, Донбасс, для того, чтобы они сняли шторы, шоры наконец-то со своих глаз, проснулись, очнулись. Сколько еще нужно взорвать мостов, газопроводов, или же нужно свет им отрубить, воду, канализацию пробками забить, чтобы у них в голове хоть что-то проснулось. Вот это непонятно. Дай бог, чтоб когда-нибудь, может, хоть их дети умнее будут.
Підтримують оборонців Маріуполя та місцевих мешканців українські артисти.
Брате мій любий, ти тільки не спи. Бив її двері, тривож її сни. Ти зцілиш рани, кличеш у бій. Місяцю мій, місяцю мій.
Соліст Гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк приїздить у Маріуполь не вперше, та й на передовій співак буває часто. Так підтримує оборонців України. Його пісні підіймають і бойовий дух воїнів. Цього року артист святкував день народження гурту на південному рубежі оборони України. Сергій Василюк переконаний, на проросійськи налаштованих людей неабияк впливає українська пісня. Народні мотиви здатні змінювати настрої.
Цікаво, що дійсно на них все-таки найкраще впливає українська пісня. От заспіваєш українську пісню, ніби вже й нема ніяких протиріч і так далі. Навіть самі про я їм заспівав нашу якусь пісню, потім народну, потім каже, заспівайте Вакарчука. Тобто вони самі люблять, поважають українську культуру, але щось їм заважає якось інколи визначитись, громадянами якої країни вони є і за що треба вболівати. А ми Маріуполь, звичайно, поважаємо. Завжди казав, от Маріуполь – класне місто. Ну а потім е, був в Маріуполі ще до війни е, з акустичним концертом, здається, неодноразово. А потім уже приїздив до бійців і Азову, і інших підрозділів. І зрештою, цьогорічний весняний тур «Тінь сонця» почало саме з Маріуполя дванадцятого березня. І ми виступали в Палаці культури «Молодіжний». І були дуже раді бачити вже всіх тих наших друзів, з якими ми співали в звичайних польових умовах.
На позір перунова полка підіймає меча реє ворока. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча рея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча рея поверне нам рідний стяг.
В натуре этим людям. Что творится?
Теракт у Маріуполі двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року сколихнув весь світ. Тоді бойовики, як сказали в ес бе у, цілилися по одному із блокпостів українського війська на околиці міста. Проте промахнулися. Артилерійські снаряди втрапили у житловий район Східний і втопили його у крові. Атака вартувала життя тридцять одній людині, більше сотні отримали поранення. Нині ця частина міста і досі продовжує оговтуватися від нападу.
Більшість мешканців району звідси виїхали. Ті ж, хто залишився, змушені жити у постійному страху, що до них знову намагатимуться прийти представники руского міра. Тут кожен знає, що потрібно робити під час обстрілу з градів, ураганів.
Ну как, это ж постоянно ты находишься в напряжении.
Ну, напряжение, ну, когда оно...
Или привыкаешь?
м, Да, как-то оно... Мой гараж вот прямо, я прорубал себе туда дырку, выходишь и посадка, поле. И когда с автомата где-то рядом вот друзья приходят, ой, давай зайдем, давай зайдем, оно слышно, как стреляют и...
Мгм. Такое перемирие, да? Когда стреляют.
Да нет, молотят каждый день, ну, через день, ну, и вы сейчас слышно, что тяжелое орудие аж вздрагивает.
У східному мікрорайоні Маріуполя добре чутно вибухи та канонаду. Звідси до лінії фронту заледве набереться кілька десятків кілометрів. Захопити місто бойовикам не вдалося і не вдасться, обіцяють воїни полку «Азов». Частина мешканців Маріуполя готова вірити у будь-яку нісенітницю від Д Н Р та російського телебачення. І про райське життя у самопроголошеній республіці, і про величезні пенсії та зарплати від Росії. Та люд, напевне, просто не зрозумів. Там, на іншій стороні конфлікту, ніхто, крім так званих ополченців, вже не тішиться приходу руского міра, адже з ним прийшли смерть, війна, руйнування. На відміну від окупованих ДНРівцями міст, у Маріуполі продовжують працювати заводи-гіганти. Незважаючи на близькість до лінії фронту, у Маріуполі мирне життя.
Разница в том, что когда были под Д Н Р, особенно в центре города, все было закрыто, а сейчас мы живем нормально, ну, как положено. С Мариуполя я не планирую уезжать, потому что Мариуполь — это украинский город, и по-другому быть не может.
У нас ничего не было. У меня даже, я Мариуполь брал, в берцах у меня шнурков не было, потому что я, когда делали пряник, у меня не сгорели, у меня формы не было. Я был, ну, там, душ не принимал три-четыре дня, потому что по шестнадцать часов мы работали, делали броневик. Ну вот. У нас ничего не было, у нас, ну, именно патриотизм. Именно то, что за нами стоят наши семьи, наши, наши города и так далее. Вот на этом. Но оно до сих пор так и остается. Все понимают, ш- почему они здесь находятся.